Дивіться, друзі, замовили диван. Ви вірите, що це диван? Такий чисто ковер. Ковер прийшов. Що така упаковка гарна. Але зараз буде фокус-покус.
Ні, ще не зривається.
Чи не буде фокус-покус?
<laughs>
Зараз. Треба ножа. Чи, чи достатньо цього?
Ні, думаю, ні, щоб не, не порізати. Велика упаковка, Юля така любить свою.
М. Не бійся. У нас, коротше, диван наш зламався, тому буде новий. Ух!
Все. Все, пошла жара.
Опа! Ану, ану. Сонь, дивись, дивись, фокус-покус, диви. Слухай, він здоровий, прям хороший, да?
І це одна часть.
Ні, я маю в виду, ну. Соня показує кофту. Ми поки старий диван тут поставили, його хтось забере, я думаю, на днях. Так, це ліва частина. Угу. Там щось впало, зайчик.
Я бачу. Думаю, ти зараз не сидить.
Ану, ану, дай потрогай, мені цікаво. Слухай, ну такий.
Ні, вони надуться має, бачиш, подушки здуті будуть.
Ні, ну да, да, маєш надутися.
А це що?
А, і він з іншою половинкою застібається. От бачите це?
Наверно, оці ж... А, застібають?
А, це може. А, ні, а, а, це на підлогу, зай. Щоб не пачкалось. Отак перевертаєш і там застьобуєш його.
Да. Да ладно.
Да-да-да-да-да.
Ні.
А, це, мабуть, чехли для них.
Це якісь чехли.
Для перевозки. О.
Ніж можна не розпаковувати чехол.
Да, це чехол для перевозки. Так, дивіться, щоб не було питань, отак називається фірма.
Ну, стой, влажно.
У них е, зараз були на День матері знижки. Е, слухай, а ми, блін, у мене питання, воно взагалі влізе сюди, бо я бачу, <laughs> що ти приніс тільки другу половину, а воно вже здорове.
Слухай, він твердий такий класний. Тобі ще надується.
Коротше, е, називається фірма Rove Lab.
Все влажно.
Мені порекомендували, це по рекомендації. Е, в них були знижки на День матері, тому ми вирішили замовити. Так, це Віталік розпаковує центральну частину.
Оп, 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 оп.
Обережно ножа забери, бо мені вже страшно.
Нормально.
І він, е, треба його внизу зараз половинки ці застібнути. Так, дивіться, от ці дві половинки на дні, що пристібаються. Зараз Віталік там з тої сторони застібне. Коротше, друзі, хочете прикол?
Я, коли його замовляла, я не міряла, тому що я думаю, ну, навіть якщо не влізе, будемо щось совати. Але <laughs> він ідеально вліз за рахунок того, що він безкаркасний, м'який, і ось тут, от бачите, коротше, він просто...
І батарею не можна включати.
Да, ну, але зимою не можна буде включати а, оцю батарею. Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Я, як бачите, завжди виходжу до вас в прямий ефір після косметолога. У мене жах на обличчі, але неважливо. Сьогодні в нас субота, дуже пасмурний, жахливий <laughs> день. Соню завезли в школу, а зараз разом їдемо в торговий центр, тому що я, коротше, в мене, покажу вам, ось така біда. Бачите? У мене спочатку була ось тут маленька тріщина, але е, ця маленька тріщина існувала якийсь час, а потім сталося ось це. І е, ми заходили до офіціалів, у офіціалів відремонтувати телефон з оригінальними запчастинами сімсот баксів. Е, взагалі я е, на сайті робила калькулятор трейдин зробити, е, то за мій телефон до триста доларів. Ну це бред. Краще його відремонтувати і е, комусь потім віддати або продати. І ми знайшли ще точку, е, в якій роблять за там, до двохсот баксів за пару годин. Це, звісно, буде не оригінальне це скло, китайська якась підробка, але мені особисто не важливо, що буде стояти тут. Якби це, ну, було переднє скло, я ще розумію, але ось бачите, як це все, коротше, виглядає.
Починалося все звідси. Взагалі дуже цікава історія, як все це сталося. Мене Соня, <laughs> вона каже: мама, дай мені свій телефон, я хочу показати тобі фокус. Я кажу, ну давай, типу, я... Вона: зніми чехол. Я, коротше, зняла чехол, і вона взяла, надула кульку. Можливо, бачили, коли, колись в інтернеті так роблять, типу, надувають кульки, і, типу, потім, як прикладають телефон, кулька здувається, і кулька, ну, як обволакує телефон, як чехол. Вона там щось перший раз зробила, другий, в неї не вийшло, третій. Я кажу, дай сюди, я щось зроблю. Бо вже я задовбалася на все це дивитися. Я взяла і отак почала його придавлювати на столі, і мен, він мене висковзнув з рук, впав на підлогу і розбився. Ось так. І я е, насправді тепер я жалкую, що я одразу не пішла його ремонтувати, тому що якби це одразу сталося, такої би проблеми надалі не було. Тому ось так. Так, друзі, все, здали телефон. В одному сервісі сказали, що буде сто дев'яносто доларів і на цілий день треба лишати телефон.
Льов, Льов, тако бігай, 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 run, run, run. Go, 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 run, run, run.
А тут ми здали три години і сто доларів.
Ходи ножкою, то, то, то.
Я розумію, що, звісно, що це скло, воно не супер якісне, але що робити? Так що через три години заберу свій телефончик оновлений.
Іди ножками, тако ножками ходи. Іди, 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 іди.
Зараз поки що прийшли сюди погратися.
Він боїться йти, бачиш. Що ти хочеш?
Льова, тут такий сенсорний типу екранчик, і Льова нажимає ніжками, і там букашечки ці бігають. Вон, бачите? Але він щось хоче, каже, там попередні були butterflies, але рожеві. І він, типу, Віталіку каже, верни, верни мені той pink, pink, але ми ж вернути не можемо. <laughs> Тому що це все автоматично воно змінюється.
Всім привіт. Не знаю, чи Настя вже віталася, але ми приїхали на... А, не говорили. Ми приїхали, в общем, на місцевий ярмарок. Ще Настя буде брати редиску. Така прикольно. Так, ідемо далі. З нами Льовчик ось тут. Коротше, такий ящик стоїть шістдесят доларів і сто за два ящика. Не знаю, самі рахуйте, скільки тут десять ел бе ес, це п'ять кілограм майже. Така гарна. Маленька, класно, може солодко буде.
Не може.
Так, давай в той другий поклади, бо ціна.
Має бути солодко.
Thank you so much. Thank you.
Ну, диви, яке довольне, диви. Де?
Hard to feed right now? Yeah, don't feed them. Okay. Hello.
Hello, I need two.
Of course. I got eggs from a day ago for you. Go, and then four dollars. Thank you very much.
Так, взяла яєчко, йдемо далі. Коротше, тепер Настя бере тут такі от штуки. А, два бокси візьмемо шість штучок. Нам якраз на чотирьох чоловік там по одній, по дві комусь попадеться.
Так, ми взяли манти. Я, мабуть, перший раз в житті буду зараз їх куштувати. Е, Це афганістанська е, кухня, кухня Афганістану. Я не знаю, м, вони ще додали зверху, бачите, горох, е, соус спеціальний. Коротше, в мене вже слюнки текуть. <laughs> Зараз спробуємо. Так, хай тут.
Де Соня? Що ти кажеш? Чекає?
Чекаю в черзі буріто.
А вона не буде це їсти?
А?
Вона не буде їсти? Ого, вона з м'ясом якесь.
Це не буде. М.
Ну, класно.
Боже, дуже е, ніжне, тонке тісто. Клас.
Це вже Соні принесли буріто. Зараз буде Соня пробувати. Смачно чи ні? Візьми вилочку, Соня, їж вилочку, візьми вилочку. Во.
Друзі, всім привіт!
Я тебе люблю, папа.
У нас сьогодні сталася ось така біда. Покажи, зніми кепку. Коротше, мені подзвонили зі школи Соніної і сказали, що вона е, впала. Як це сталося? Хлопчик е, якийсь е, кинув в неї м'яч, вона загубила корди...
Ні, ну такі paper ball, вони так заміняли, і він у мене кинув, і я хотіла відійти, але я так підбігла і метал стукнулася.
кордин. Ага. Кі... Вон. В стовп стукнула, ще й впала.
Отак, ну, що впала на попу.
Коротше, стукнула з головою, впала на попу. В общем, я м, говорю з, ну, з цією жінкою, яка дзвонить мені з медпункту, чи хто там. І <clears throat> я їй кажу, то Соня лишається в школі, як вона себе почуває, чи е, мені приїхати її забрати?
Сі-сі-сі-сі-сі.
Вона каже, та ні, типу, все окей, вона піде на уроки. Е, і я кажу, дайте Соні трубку. І Соня бере трубку, я кажу, доця, як ти? Вона, мама, забери мене, мама. Коротше, ми були так далеко, м, ми пішли гуляти на річку. І я оце її забрала, ми поїхали, тільки що по- поїли в...
А що ви так далеко?
Ну, ми на річку ходили, тобто, що, ну, хвилин двадцять треба було йти до тебе, до школи. В общем, а, поїхали в Макдональдс, поїли <laughs> в Макдональдсі, і зараз приїхали на Buntzen. На Buntzen Lake вже треба pass, е, і на All Day Pass був відсутній. Ми взяли pass на ем, Другу половину дня. Дуже багато тут е, народу з сапами зараз. Ну, але, в принципі, людей не багато. Ну, тому що це будній день. Зараз скільки у нас? чотирнадцять нуль шість. Ну, в общем, таке. А, єдине, що ем, по дорозі, коли ми сюди їхали, тут були дуже дивні notice и, які виставили всі е, мешканці цього регіону, району біля кожного свого дому. А, про те, що take off your hand from Anmore Place, а, типу, ми требуємо референдуму, і все в такому дусі. Ми коли заїжджали сюди, я тільки що спитала жіночка, яка перевіряє пес, вона каже, я, типу, не шарю, щось сталося, і отут якийсь construction. Я не знаю, це пов'язано з цим чи ні. В общем, а, я хочу почитати новини, цікаво, тому що, ну, виходить, що всі там а, мешканці, хто поруч живе, а, вони проти всього цього, вони там виставляють свої е, ці notice и, що, типу, заберіться звідси геть, ніяких construction ів, нічого такого. Цікаво. А де воздушні мами?